Вітаю всіх! Сьогодні покажу, як створювати в себе на стінах ось таку красоту. Це декоративна штукатурка торгової марки Greendeco Florina Base. Ось такий зовнішній вигляд у відеречку вона має. Досить пластичний матеріал, зручний для нанесення. Він має мілке зерно. В такому нанесенні розхід складає приблизно кіло 200 на метр квадратний. Ось такий сатиновий легенький відблиск має, майже матовий. Досить практичний матеріал, використовується як в інтер'єрах, так і на фасадах. Конкретно даний зразок для інтер'єрів. А при належному захисті можна використовувати і в промислових зонах, і в під'їздах, і навіть на робочих зонах кухонних фартухів. З приводу замовлення або будь-яких питань чи технічних характеристик, звертайтесь у наші салони VIP DECO у Вінниці, в Києві чи в інтернет-магазини. Ну, а щодо нанесення, дивіться відео, поїхали.
На попередньо погрунтовану поверхню наносимо кварц-праймер М1. Я наношу пензлем, на об'ємі ж можна розбавити його дистильованою водою до 10% і наносити валіком. Розхід М1 при нанесенні пензлем складає 200 г на метр квадратний. Після повного висихання наносимо перший шар Florina Base. Матеріал у нас не тонований, білий. Наносимо максимально рівно на зерно. Через 6 годин наносимо другий шар також на зерно, але вертикальними рухами і залишаючи прогалини такі типу, як рваний мармарин. Одразу ж по мокрому набираємо трошки матеріалу на шпатель і розтираємо його по поверхні, лишаючи ось такі пори. Знову ж таки вертикальними рухами. Як часто додавати матеріал, тут уже залежить від майстра, включаємо фантазію і час від часу відходимо подалі від стіни, дивимося на загальну картину. Знову ж таки, через 6 годин матеріал повністю висох і нам треба надати додаткового захисту. Ми наносимо захист два шари. Перший шар — це у нас Vermix Clear, ми його розводимо водою на 50% і просто прокатуємо валіком. Після його висихання наносимо другий шар, уже тонований, і наносимо шпателем, забиваємо його в всі пори, всі ямки, а з верхушок знімаємо. Воск тонується зазвичай на 2-3 тона темніше, ніж сам матеріал. І ось такий результат ми отримуємо.